Брати-дантисти вибороли грант на розвиток власної клініки. Програма «Є-робота» продовжує реалізовувати мрії українських підприємців. Богдан Фіщук у своїй стихії лікує зуби черговому клієнту. Недавно він та його брат подались на державну грантову програму «Є-робота», щоб надалі розвивати свій бізнес. Лікар зізнається, був приємно вражений такою можливістю.
Як на мене, мені здається, що е, ніколи в житті нічого держава нам не давала самим. Ну, якось так склалось. І тут перший раз почули, що таке відбувається у нас, держава допомагає маленьким бізнесам, і спробували подати на грант.
Брати подались одразу на два гранти. Уже отримали сумарно півмільйона гривень, які витратять на мікроскоп. Завдяки йому зможуть краще проводити стоматологічні операції. Агрегат дороговартісний. Та ще завдяки отриманим грантовим коштам, розповідає Назар Фіщук, розширить штат. Графік у клініці наразі завантажений. Велика частина клієнтів клініки – військовослужбовці, яких тут обслуговують безкоштовно.
Кожен тримає свою оборону, і <laughs> ми так, хоч маленький внесок, який ми можемо допомогти військовим, щоб вони мали міцні зуби і їх нічого не боліло.
У Чернівецькій області уже видали понад п'ятдесят подібних грантів. Загальна сума понад дванадцять мільйонів гривень. У центрі зайнятості певнять, це неабияк підіймає економіку регіону.
Після отримання нашим підприємцям, нашими шукачами такими, таких грантів саме цих коштів буде створено більше ста нових робочих місць, і це все для області досить така велика цифра.
Любов Кожолянко зауважує, більшість грантоотримувачів прагне розширюватись. Та завдяки такій урядовій підтримці кожен охочий може відкрити власну справу, про яку довго мріяв. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал С чотири.